Всім привіт, хто дивиться це відео. Якщо ви в пошуках смачного десерту на Новий рік, не знаєте, чим порадувати своїх рідних та дорогих гостей, додивіться це відео до кінця та обов'язково приготуйте цей апельсиновий чізкейк. Вам обов'язково сподобається. Беремо один апельсин і натираємо цедру на дрібній терці. Розрізаємо його навпіл і любим зручним способом для нас вичавлюємо сік. Беремо желатин і цим соком заливаємо желатин. Відставляємо його в сторону на набухання та переходимо до формування нашої основи. Для цього беремо шоколадне печиво. Якщо у вас немає шоколадного, то візьміть звичайне біле печиво і можете туди додати 2 столових ложки какао, і буде вам шоколадне печиво. Додаємо туди розтоплене вершкове масло та формуємо ось таку однорідну масу. Пересипаємо це все в формочку та формуємо основу з бортиками, кому чим зручно. І відставляємо в холодильник, поки ми будемо готувати начинку. Для цього ми беремо сметану, додаємо туди цукор, цедру апельсину, натертий молочний шоколад та все перемішуємо до однорідної маси. Далі туди ж додаємо розтоплений желатин, знову все це гарнесенько перемішуємо. І тепер дістаємо з холодильника нашу основу і перекладаємо туди начинку. Розрівнюємо по всій площині та відставляємо в холодильник на 2-3 години, а бажано на ніч. І можемо насолоджуватися цим чизкейком та дивувати своїх близьких та рідних. Дуже всім раджу приготувати. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал.